Тарас Панчук. Суперники айфранківці, ось і перший по-справжньому небезпечний епізод. Удар по воротах у виконанні Віталія Коробки. Побачимо, чим вдасться відповісти айфранківцям. А відповідають вони забитим м'ячем. Автоголом відзначається все той же Віталій Коробка. Ось так от стрімко у нас поєдинок розпочався, друзі. Ярослав Сем'янчук, номер сімнадцятий, Олег Павлюк, двадцять другий, Володимир Горень, восьмий, п'ятий номер Е, Віталій Оступ. А тим часом рахунок у нас зрівняно. Класним ударом з далекої відстані відзначається Роман Кордоба. Ну і був вилучений також Євгеній Борсук, капітан Галії, за гру руками за межами штрафного майданчика. А у нас два один уже стає рахунок. Відзначається Ємельянов після прострільної передачі Тараса Воробця. Надрезультативним поєдинок у нас уже виходить в складі Галії. Ну і не Ликотаря, перепрошую, звичайно ж, автогол. Пере... Давайте конкретизуємо в цьому випадку. Автогол Коробки, ну і забиті м'ячі Кордоби та Ємельянова. Ємельянов і Телепчук зараз подовгу перепасовуються тут вздовж лінії воротарської майданчика власної команди. Знову Телепчук, знову на Ємельянова. Воробець. Воробець правим флангом. Кукуруц проти нього. Воробець виконує прострільну передачу. І Ємельянов відзначається у нас дублем в сьогоднішній зустрічі. Капітан команди Рибак буде виконувати цей штрафний, пробиває, рятує свою команду у першому епізоді Воробець, який там на стійці залишився. В другому вже Рибак, який переводить м'яч в поперечку. І вдається таки відбитись футзалістам iFRANKO. двадцять дев'ять м'ячів забито гравцям iFRANKO, це найкраща результативність серед всіх команд ліги. десять пропущено, це теж далеко не найгірший показник, як ви розумієте. Зараз удар по воротах від <clears throat> Іванишина, але від ноги. Ну і з активом шістнадцять балів iFRANKO впевнено посідає першу сходинку. Була можливість футзалістів ка де Благовенти бодай ненадовго очолити, очолити таблицю. Зараз удар у виконанні Романа Горбатого і Трач Горень зараз виконає аут. Горень. Горень віддає на Блонського. п'ятнадцять секунд до завершення часу першого тайму. Блонський пробиває підступний удар низом. Те, з ким дані суперники зустрінуться у матчі наступного восьмого туру.
Восьмий тур, який буде першим туром другого кола. Зараз небезпечний момент. Удар по ворота, вже третій удар. І другий тайм у нас більш такий спокійний виходить, більш академічний. Можливо, зараз буде певне загострення. Кордоба. Кордоба на Коробку. Іванишин повертає Кордобі. Знову Іванишин з м'ячем. Удар відбудеться таки чи ні? Пробиває Іванишин, але у ворота не влучає. До речі, є присутні у спортивній залі фізкультурно-оздоровчого комплексу і Третяк, і Борсук дискваліфіковані гравці, ну але, на жаль, вони тільки споглядають, не можуть вони допомогти своїй команді. Зараз двічі Рибак рятує свою команду. Новицький, Новицький віддав на Гориня. Горень намагався віддати на Оступа, але невдало. Телепчук пробиває з далекої відстані і забиває Петро Телепчук. Четвертий номер iFRANKO робить рахунок чотири один за п'ять хвилин і одинадцять секунд до завершення зустрічі. Врятувати сьогоднішній поєдинок. Не надто помітний, до речі, сьогодні Ярослав Сем'янчук, який хитриком відзначився в попередній зустрічі Галії проти Урагану К Ф В. Ну і його зусиль явно замало зараз обікрав Павлюка. Завершення зустрічі, третина ігрового часу залишається в першу чергу в Галії для того, щоб бодай скоротити різницю в рахунку, але цього не стається, а натомість Ємельянов оформлює хитрик. п'ять один. Сем'янчук Гореню повернув. Такий пас в боротьбу, ну, але, на щастя, для блакитно-білих таки зміг цей м'яч в цьому епізоді обробити Горень. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах. Роман Горбатий тенісним робить у нас уже рахунок. шість один. Ще й влучив він тут поміж ніг Блонському. Кордоба. Кордоба на Іванишина. Іванишин на Горбатого. Горбатий не спішить пробивати. Кордоба. Кордоба пробиває, в стійку влучає в цьому епізоді. Ну, сім один це вже точно було б занадто, напевне. Передача на Сем'янчука. Сем'янчук міг один м'яч своєї команди відквитати. Блонський. Блонський, його передача на Павлюка. І Павлюк п'ятою ефектно переправляє м'яч у ворота. шість два за сім секунд до завершення матчу. Іванишин, Іванишин, Іванишин таки не пробиває. Звучить сирена, друзі. Завершено у нас завершальний матч сьогоднішнього ігрового дня. В матчі сьомого туру iFRANKO впевнено із рахунком шість два перемагає.